Ви і самі знаєте, що таке дисклеймер, але все ж таки, дисклеймер. У цьому відео трошки присутня ненормативна лексика. У мене немає цілі когось образити чи обідити. І так, братва, усім привіт, з вами Гантеліч. Сьогодні в цьому відео по My Summer Car ми наконец-таки заведем оцей трактор. Точніше, как завести трактор в My Summer Car. Тому що тут трошки з автомобілями все не так-то просто, як ми всі звикли. Це вам не джі ті ей п'ять, тому приємного перегляду. А ми, блядь, погнали заводити цей трактор. Ем, вот він біля дому, да, заходимо, сідаємо. Заходимо в трактор. Е, сіли. Тут, бачите, треба войти в режим вождения. Ну, так, поудобніше. Сіли. Як бачимо, перевірили. Вот, значить, тут зажигание, стеклоочистители, освещение, ну, фары, да, тут дифференциал, э, повишені, понижені і сама, як то кажуть, коробка передач і наш, бачимо, да, ручничок. Так, перше, витягаємо ручний газ. Оп. Вимкнули зажигання і тримаємо кнопку W. Знімаємо з ручника. Так трактор глушиться. Тобто, ніфіга тут не кльоцаємо. Е, блін, друзі, просто прибираємо оцей газ ручний, да, до упора. І ще раз. Витягаємо е, тормоз. Тут коробка в нас, да? Ну ось. Передач наших. Переключаємо. Заводимо і утримуємо кнопку W. Тобто зажигання і кнопка W.
Глушим трактор отак. Все, ми трактор заглушили. Більше, от як, що тут заводить, я вам все показав. Коротше, і так і робите, друзі, і більше ми нікуди не кльоцаємо. І саме так заводиться трактор, який простояв в гаражі мого діда в селі двадцять років.